Колеги. Мене звати Олександра Стешенко, я лікар-косметолог, сертифікований тренер та експерт компанії TOTIS Pharma. Хочу з вами сьогодні поговорити про рубці. Е, які ж бувають рубці, від чого вони з'являються? На жаль, дуже часто останнім часом ми зустрічаємо пацієнтів вже сформованими рубцями. Від чого вони з'являються? Це післяопераційні рубці, це посттравматичні рубці. Також рубці можуть формуватися після пошкоджень шкіри термічних, хімічних, променевих та на тлі деяких захворювань, таких, наприклад, як постакне. Так, секундочку, слайд не перемикається. Є. В чому полягає суть формування рубця? Формування рубця – це надмірне відкладання сполучної тканини. Від е, цього е, відкладання залежить швидкість загоєння та подальший зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд рубця є не тільки косметичною, естетичною проблемою, а психологічною проблемою багатьох е, наших пацієнтів, коли вони соромляться якогось рубця на своєму тілі, не обов'язково на обличчі, це може бути е, руки, живіт, коли жінка не може вийти в відкритому купальнику на пляж. І з такою проблемою е, частіше, е, зараз вже частіше звертаються наші пацієнти. Найчастіше їх турбують гіпертрофічні та келоїдні рубці. Ми їх вирізняємо за такими показниками. Гіпертрофічний рубець з'являється через чотири-вісім тижнів після поранення або нанесеної травми. Келоїдний рубець найчастіше генетично зумовлений та з'являється через роки після поранення. Гіпертрофічний формується часто, келоїдний набагато рідше. Поширення рубця, якщо це гіпертрофічний, він обмежується краями рани. Якщо це келоїдний, він може розростатися на тканини, які знаходяться за межами рани. Також гістологічно ми вирізняємо колаген, який знаходиться в цих рубцях, який, який їх формує. Якщо це гіпертрофічний рубець, то це колаген третього типу. Якщо це келоїдний, то це неорганізовані великі товсті гіпоклітинні колагенові пучки. З таким колагеном працювати складніше і курс терапії повинен складатися з більшої кількості процедур. Регресують такі рубці гіпертрофічні часто, келоїдні рідко та потребують більшого втручання.
На цьому слайді ми бачимо будову шкіри. І, звичайно, розрішення рубця залежить від того, наскільки глибоко він знаходиться в шкірі. Якщо пошкоджені лише епідерміс та дерма, нам буде працювати з таким рубцем легше. Якщо е, захоплений сосочковий шар і пошкоджені судини, нерви, з таким рубцем буде працювати складніше. І це потребує більшої кількості процедур і більшого втручання. Е, сьогодні хочу розповісти вам про препарати, якими ми вже почали працювати з рубцями і маємо позитивні результати. Один з препаратів – це препарат компанії Мастеллі. Мастеллі – це італійська корпорація, яка займається не тільки препаратами для косметології. Вона виробляє лікарські засоби, медичні препарати, до яких і відноситься наш сьогоднішній препарат Плінест, та дерматокосметику. Дана компанія має всі сертифікати, які дозволяють використовувати препарати на території не тільки України, а всієї Європи. Препарати є достатньо поширеними у всіх країнах Європи, в країні виробництва Італії та інших країнах Євросоюзу. Поговоримо про препарат Плінест. Препарат Плінест – це полінуклеотиди. В шприці маємо два мілілітри. Полінуклеотидів двадцять міліграмів на мілілітр, тобто в шприці маємо сорок міліграмів. В показаннях до цього препарату є стрії та рубці. Зона застосування може бути будь-яка: обличчя, шия, декольте, руки, тіло, там, де ми маємо рубець, на який хочемо діяти. Що ж роблять полінуклеотиди? Це стимуляція фібробластів, це посилення синтезу колагену, стимуляція синтезу нуклеїнових кислот та регенерація тканин, активація реутилізації власних нуклеотидів шкіри. Від цього препарату ми маємо позитивну стимуляцію. На даному слайді ми бачимо структуру полінуклеотидів. З чого ж вони складаються? Полінуклеотиди – це молекулярна фракція Д Н К, це лінійний полімер, складається з дезоксирибонуклеотидів, які з'єднані між собою водневими фосфоефірними зв'язками. І мономерною одиницею полінуклеотидного ланцюга є дезоксирибонуклеотид. Нуклеотиди і нуклеозиди є основою полінуклеотидних ланцюгів. До одних належать пурини, це аденін і гуанін, і піримідини, цитозин, урацил і тимін.
Як ми бачимо, П Д Р М – це е, дво, е, спіраль з двох е, нуклеотидів. Вони з'єднані між собою е, парами основ. Якщо з однієї сторони є аденін, з іншої ми маємо тимін. Якщо з однієї гуанін, то з іншої цитозин. По-іншому з'єднатися неможливо. Тут принцип пазла, коли е, лише певні е, нуклеотиди, певні е, одиниці можуть з'єднатися між собою. Таким чином маємо правильну е, структуру, стеричну структуру полінуклеотиду. Е, Полінуклеотиди, які ми вводимо, є донором попередньо сформованих нуклеотидів і нуклеозидів, а значить, що вони є активаторами рятівних зв'язків. Якщо у пацієнта пошкоджена ось ця нуклеотидна структура в клітині, полінуклеотид, який ми вводимо, може так звано відремонтувати пошкоджену частину. Якщо пошкоджена частина аденіна, значить вбудується аденін. Якщо цитозина, то цитозин і так далі. Тому ми маємо е, цілі е, клітини власного організму людини. Діє як проліки, надає клітинам дезоксирибонуклеотиди та азотисті основи для ефективного прискорення росту своїх клітин організму та регенерації шкіри в цілому. Що нам потрібно для рубця? Е, діляться здорові нові клітини і заміщують е, старі клітини, в яких забагато фібробластів і які е, формують рубець. Це я вже проговорила. Ще раз нагадаю, що посилення росту фібробластів, рівень колагену підвищується, фібронектину, фактори росту і підвищення тканинної оксигенації. Другим дія на шкіру – це процеси репарації, прискорюють реепітелізацію, забезпечують швидке гармонійне утворення грануляційної тканини в ділянці ран, якщо ми починаємо працювати ще на етапі формування рубця. Взагалі, хочу сказати, що е, краще починати працювати на, на етапі формування рубця, коли ми можемо попередити формування келоїдного, гіпертрофічного рубця і одразу почати е, формувати нову здорову тканину. Другим препаратом вибору став фермент колагеназа, який є негативною стимуляцією. Він руйнує пептидні зв'язки волокон колагену, Приймає участь в фізіологічних процесах фібрилярної перебудови колагену. Основна його функція буде полягати в тому, що буде оновлюватися колаген, старі волокна будуть заміщуватися новими за рахунок негативної стимуляції. І буде відбуватися ремоделювання позаклітинного матриксу. Третім препаратом вибору є органічний кремній. Це метилоксат монурат, це найбільш фізіологічна форма кремнія. Прискорює регенерацію і ділення клітин, покращує синтез колагену і еластину, відновлює пружність шкіри і має також антисклеротичну дію за рахунок зменшення процесів глікації. Також у складі даного препарату є гіалуронова кислота, яка буде додатково зволожувати і стимулювати е, розмноження клітин. Ці два препарати ми суміщуємо між собою, тобто розводимо колагеназом компанії іспанської Simil Diet, е, органічним силіконом тієї ж компанії. В результаті, що ми маємо? Ми маємо руйнування фіброзу в області рубця і розгладження рельєфу шкіри. Пропоную ознайомитися з протоколом, як ми працюємо і пропонуємо працювати вам. Спочатку, звичайно, йде підготовка, очищення, дезінфекція та знеболення. Як правило, воно потрібно. Далі ми починаємо чередувати препарати. Перший, третій і п'ятий тиждень ми використовуємо препарат Плінест, другий і четвертий тиждень ми використовуємо колагеназу з органічним силіконом. Колагеназу ми розводимо на чотири мілілітри дві ампули органічного силікону. Техніка введення. Це може бути класична техніка одиночних вколів, приділяючи особливу увагу найбільш пошкодженим зонам, або канюльна техніка вводу. Далі йде дезінфекція та завершення процедури кремом Turnover, також від корпорації Мастелі. Це крем на основі нуклеотидів, на основі силікону, додаванням гіалуронової кислоти, який допомагає загоєнню ран. І не забуваємо про ес пе еф крем. В результаті отримали зменшення вираженості або зникнення рубців, зменшення нерівності шкіри, підвищення еластичності та тургору, здорову та сяючу шкіру. Хочу з вами поділитися клінічним випадком. Маємо такий випадок. Фото у нас надані пацієнтом, зроблені в домашніх умовах для звітності лікаря та контролю лікарем, як проходить процес регенерації тканин. Пацієнту сімнадцять років, травма тупим предметом середньої третини щоки. Поки був синець, не ризикували робити ін'єкційні процедури, але почали наносити крем Make Skin з нуклеотидами, також від Мастелі, два рази на день.
з першого дня після травми. Через дві доби, коли набряк і синець трохи пішли, почали сходити, провели біорепарацію препаратом Плінест папульно навколо розсічення, відступаючи максимум нуль цілих п'ять десятих сантиметра, а то й міліметр від самого розсічення. Також продовжили Make Skin на два рази на день. Вирішили використовувати Make Skin тривало. Через десять днів після травми, тобто через тиждень після першого активного втручання, ми спостерігаємо відсутність втяжінь, рівний край розсічення та рівномірність кольору. Провели згідно протоколу другу процедуру колагеназу з органічним силіконом і продовжили Make Skin. Через вісім тижнів після травми ми бачимо чудовий результат. Це відсутність втяжінь, рівний край, рівномірний колір. Ми не бачимо формування гіпертрофічного рубця. Згідно протоколу продовжили проводити біорепарацію полінуклеотидами Плінест навколо рубця та канюлею зайшли під рубець та залишили полінуклеотиди під рубцем, підшкірно-жировій клітковині. І продовжили Make Skin. Крапка, що ви бачите посеред рубця, це невус, який був до травми, і він не має відношення до цієї травми. Через дванадцять тижнів, тобто через три місяці після е, даної травми, ми бачимо чудовий результат, е, не формується гіпертрофічний рубець, е, заплановано ще дві процедури згідно протоколу та е, довготривало продовжено Make Skin два рази на день. Терапія даного пацієнта триває, і е, в перспективі тут дуже гарний результат е, і відсутність рубцевої тканини взагалі. Дякую вам за увагу. З радістю відповім на ваші питання.
Звук треба ввімкнути. Софія, ввімкніть, будь ласка, звук. Ми вас зараз не чуємо. Олександра, дуже дякуємо вам за змістовну вашу доповідь. Ми чекаємо на запитання від наших слухачів. Софія, ви в ефірі?
Так, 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 я в ефірі. Олександра, ви мене чуєте, Олександра?
Так, чую.
Так, е, перше питання до вас. Чому частина процедур проводиться голкою, а частина канюлею? Будь ласка.
Дякую за запитання. Це дуже часте запитання, яке задають косметологи. Кожна травма індивідуальна, і, і ми
Артем, у нас Олександра пропала з ефіру. Давайте її виведемо знову. Олександра, ми вас зараз не чуємо, не бачимо, якщо що.
Так, чуєте?
Так, чуємо, да.
Чуємо, так, чуємо.
Кожен рубець є індивідуальним, і ми обираємо тактику, спираючись на його етіопатогенез. Якщо є значне втяжіння, якщо є пошкодження вже сосочкового шару дерми, ми можемо працювати канюлею для того, щоб донести препарат якнайглибше і діяти на формування рубця, на формування фібробластів в більш глибоких шарах. Тому іноді ми вибираємо канюлю, але в більшості випадків нам вистачає е, працювати лише голкою.
Дякую. Друге питання. Через скільки часу після отриманої травми можемо починати процедуру?
Е, зараз в медицині е, є така ідея раннього втручання у всьому. Е, тому чим раніше ми почнемо е, процедуру, тим більший шанс е, у нас є на те, що ми будемо мати якнайменше наслідків отриманої травми. Як тільки знімаються шви або зникає набряк, зникають гематоми, ми можемо починати робити процедури. Адже попередити формування рубця значно легше, ніж потім з ним боротися і прибирати вже сформований гіпертрофічний або ще гірший келоїдний рубець.
Дякую. Олександро, ми з Наталією так домовилися, що кожен ефір ми будемо розмовляти з нашими спікерами не тільки як з фахівцями, але й як е, е, з особистостями. Е, і кожен ефір ми будемо задавати кожному нашому спікеру один такий, е, ну, е, особистий, можна так сказати, е, особисте, можна так сказати, питання. А сьогодні ми хочемо питати наших спікерів про надію, про майбутнє, тому що ми всі віримо в нашу перемогу. І скажіть, що, що, що перше ви зробите після перемоги? Я, я, є якась, якась мрія у вас?
Так, я, мабуть, поїду містами України, в яких я ще не була, і це відкладалося на потім. І е, зараз, я думаю, що всі зрозуміли, наскільки вони люблять свою батьківщину і скільки можна зробити всього цікавого, корисного на своїй батьківщині.
Дякую. Ви знаєте, у мене ж мурахи по шкірі, тому що ви так прям ви перша сьогодні, і це також моє бажання. І я думаю, що такі бажання і поради можуть бути дуже доречними для, до, для наших слухачів. Дякую вам дуже, Олександро, дякуємо, гарного вам дня.
Дякую.